Заняття в середній групі «Крамниця». Привіт, друже! Тема сьогоднішнього заняття – крамниці. Слово «крамниця» походить від слова «крам», тобто товар. Крамниця – це заклад роздрібної торгівлі. Це означає, що ви можете купити товар малою кількістю. Крамниці складаються з одного або кількох торгівельних залів для обслуговування покупців, кас, підсобних приміщень, де приймають, зберігають і готують до продажу товари, адміністративно-побутові приміщення та технічні приміщення. Крамниці бувають різних видів. Супермаркет – велика продуктова крамниця, де є від чотирьох до п'ятнадцяти кас. Гіпермаркет – те саме, що і супермаркет, тільки там більше п'ятнадцяти кас. Бутик – невеличка крамниця стильного одягу. Дискаунтер – крамниця, що торгує за зниженими цінами. Крамниця біля дому – невеличка крамниця з товарами широкого вжитку, що розташована біля житла людини. Отримавши цю інформацію, спробуйте відповісти. Крамниця – це великий чи маленький магазин? Крамниці бувають різними – від дуже маленьких до дуже великих. Існують крамниці з різним графіком роботи. Бувають з фіксованим, з якої години по яку, з вихідними днями, а бувають з цілодобовою торгівлею. Це зроблено для зручності покупців. Також крамниці бувають спеціалізовані, у яких продаються певні товари. При виборі магазинів треба враховувати і інші фактори. Наприклад, слід брати до уваги якість товарів і послуг. Також в крамницях існують спеціальні пропозиції, акції або знижки. Цим крамниці зацікавлюють покупців. Іноді компанії, які виробляють продукти харчування, у великих крамницях влаштовують дегустацію. Дегустація, коли тобі дають спробувати на смак маленькі шматочки різних продуктів або страв. Дегустація – це тільки спробувати, а не наїстися. Також в крамницях працюють люди, професії яких називаються прихованими. Бо коли ми йдемо у крамницю, то ми їх не бачимо, але їх праця дуже важлива. Це, наприклад, мерчендайзер – людина, яка за певними правилами розкладає товар у крамниці. Дизайнер вітрин – людина, яка слідкує за естетикою на вітринах. Ревізор – людина, яка контролює економічну діяльність закладу.
Представник постачальника – той, хто е, здійснює зв'язок між тим, хто виробляє товар, і тим, хто його продає. Друже, ти вже маєш багато знань щодо крамниць. Запроси друзів, рідних і застосуй свої знання у спільній з ними грі. Відкриваємо крамницю. До нових зустрічей!